Всім привіт, друзі! Вгадайте, де я? Ні, я не в Софії, а в Чехії. І сьогодні ми подивимося е, квартиру прямо в центрі. І так що давайте почнемо дивитися. Ну, по-перше, двері. Раз. Ось так ось ми йдемо, йдемо. І, скажімо так, ми входимо. Тут у нас рюкзак, ми трошечки так. І ось тут ось просто шкафчики. Ось так, ось такі ось. Можна обувь класти і якісь аромати. Далі ми йдемо, і у нас тут туалет, якщо що. Ось, до речі, я е, без коментарів. Ну і душова. Мені, в принципі, тут подобається. І прикиньте, який тут цікавий, скажімо так, <laughs> великі стіни. І ось цей. Ну і плюс сушилка у мене там сушиться. До речі, тут пуфік, ну, щоб переодягатися, переодягати обувь. Ну і плюс кухня. Тут два стільця, просто там була кімната спальня, я вам її покажу потім. А, а зараз тут стіл з столиком, як стол з стуликом і холодильник, ну і плюс трошечки кухня. Ось така ось вона цікава. До речі, тут навіть пральна машинка є. Хобана. Цікаво, так? А, ну і плюс вікно, ви просто подивіться, на що в мене йде а, цей вид з вікна. Це одна а, з веж якихось, а це якісь часи. Потім вам покажу. Ну, а поки переходимо до спальні. Зараз вам покажу її. Значить, ми тут увійшли. Тут у нас дуже цікаві шкафчики. Знаєте чому? Ось дивіться, я беру, думаєте, воно ось так ось відкриється. Хобана, дуже цікаві двері. Ось так ось закриваються. Мені вони сподобалися. Ну і трошечки вже <laughs> наших рожевеньких речей. Тут це моя, а все інше мамине. А, ну і плюс, не знаю, я навіть як це назвати, ну і плюс моє ліжечко. Ну, як завжди на дивані, бо я завжди як третя на дивані. Тут стул з кухні ми перенесли і мамина з татом ліжечко. Не знаю, хто де буде <laughs> спати, якщо чесно. Ну і ось такі ось стіни дуже цікаві. Ще раз вікна, вікна і вікна. Дуже така світла кімната, ну бо ви подивіться, три вікна, де ви таке бачили. Ну і плюс телевізор і журнальний столик. І знаєте, що, в чому прикол? Бо вони дуже широкі, на них можна навіть посидіти. Так, так, посидіти.